Вночі російські терористи вчинили черговий теракт, підірвавши Каховську ГЕС. Свято віруючи, що все зроблено майстерно та невеличка дірка зможе підтопити позиції наших військових на островах. Але на ранок, побачивши повну картину, росіяни зрозуміли – вони влипли. Ряд пропагандистів намагаються вирулити ситуацію.
Естественно, потеряны поля вдоль берега, многие поля затоплены, они уже в этом году урожай не принесут. Но это не самое главное. Главное то, что люди остались живы. Главное то, что им будет что делать.
Але за пару годин риторика кардинально змінюється.
Они пытаются отнекиваться, перевалить всю вину на нас.
Під загрозою затоплення опинилися села на правобережній частині річки Дніпро в Херсонській області та частково місто Херсон. За даними МВС України, понад 80 населених пунктів перебувають у потенційній зоні затоплення. Багато з них тимчасово окуповані. Соцмережами почали розлітатись відео, як люди рятуються від повені, допомагаючи й домашнім тваринкам.
Звідки йдете? Ой, звідки? От санаторного. Фух. Куди щас? Сусідська собака. Та на двері. На суху цю її, бо залишилась там.
Однак на цьому росіяни не зупинились. Мирні жителі, які евакуюються через підрив дамби, також стикаються з обстрілами.
Где собаки есть у тебя?
Президент Володимир Зеленський спростував причетність України та закликав міжнародну спільноту до рішучих дій.
Варто вже показати, що слабкості в Європі не буде. Скільки ще катастроф потрібно, щоб держава-терорист нарешті побачила, що терор не є інструментом впливу на рішення НАТО.
На захист України стали й ряд міжнародних лідерів. Ситуація з дамбою додається до багатьох, багатьох злочинів, які ми бачили в Україні, скоєних російськими солдатами. Росія завжди атакувала цивільні об'єкти – міста, села, лікарні, школи, інфраструктуру, які не були воєнними об'єктами. В той час, як ООН утрималось від коментарів і нагадала, що 6 червня відзначається День російської мови. Складається враження, що не всі усвідомлюють наслідки цих подій. Підрив Каховської ГЕС може спричинити змиття селищ, призвести до нестачі питної води на Херсонщині та в окупованому Криму, а також створити значну загрозу для Запорізької АЕС. У місті Енергодар вже спостерігаються наслідки зниження рівня води, що призводить до виснаження місцевого каналу, від якого живляться насоси для охолодження атомних енергоблоків. Росія веде геноцидальну війну проти українського народу, прагне вбити якомога більше українців, а життя решти зробити нестерпним. Поки Путін у Кремлі, все людство у небезпеці. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски та етери на ONLINE.UA. Також наша команда створила окремий ютуб-канал під назвою ONLINE.UA International, на якому ми публікуємо переклад усіх наших випусків, етерів та документальних фільмів. Посилання на канал буде нижче в описі.